Заклики до перерозподілу кордонів України та приєднання Сум до Новоросії. До цього у соціальній мережі ВКонтакті закликала непрацююча 33-річна жінка в Сумах. Робила це за гроші представників терористичних організацій, так званих ДНР і ЛНР. У серпні її затримали працівники СБУ. Сьогодні відбулося підготовче судове слухання у Зарічному районному суді Сум.
Органом досудового розслідування достатньо повно з'ясовано всі обставини, зібрано відповідні докази, в тому числі і інформація провайдерів. Обвинувачується в тому, що вона, будучи користувачем соціальної мережі ВКонтакті, розповсюджувала ряд публікацій, які за висновком відповідних проведених експертиз містять заклики до порушення територіальної цілісності України, кордонів України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України. Ну, коротко, це заклики до приєднання до так званої Новоросії.
Як ви оцінюєте те, що відбулося сьогодні? Чи ви свою вину визнаєте?
Я признаю, у меня дети дома ждут, я очень спешу.
Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.